Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему – права дитини. Ви знали, що у кожного з вас є права, які допомагають бути щасливими, захищеними та рости в любові? Ми дізнаємось, що таке права, чому вони важливі і як вони допомагають кожному з нас. Тож приготуйтеся, буде цікаво. У кожної дитини є свої права. Це як чарівні правила, які допомагають кожному бути щасливим, захищеним і поважати інших. Коли ми знаємо свої права, ми знаємо, що ми можемо і повинні мати, і як інші повинні до нас ставитися. Отже, давайте познайомимося з нашими правами. Право на любов та турботу. Кожна дитина має право, щоб її любили, піклувалися про неї та оберігали. Право на гру. Кожна дитина має право гратися, бо гра допомагає їй вчитися і розвиватися. Право на захист. Діти мають право бути захищеними від усього, що може завдати їм шкоди. Право на навчання. Кожна дитина має право вчитися, дізнаватися нове та пізнавати світ. Право на ім'я та родину. Кожна дитина має право на власне ім'я і на те, щоб мати родину, яка про неї піклується. Право на здоров'я. Кожна дитина має право на медичну допомогу, чисту воду, здорову їжу та все, що робить її сильною та здоровою. Право висловлювати свої думки. Діти мають право говорити про свої думки, мрії та бажання, і щоб їх слухали та поважали. Право на відпочинок. Кожна дитина має право на відпочинок, щоб набиратися сил та бути щасливою. Тепер ви знаєте, що у кожного з вас є особливі права, які допомагають бути щасливими, захищеними та поважати один одного. Пам'ятайте про свої права, бо вони допомагають робити світ кращим. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!